Привіт, друже! Сподіваюсь, що ти мене впізнав. Діти, а ви знаєте, що взимку стає холодно, дні стають коротшими, ночі довшими, дерева стоять без листя, вони відпочивають до весни. Усе довкола вкривається снігом. А хочете дізнатися, хто взимку спить у лісі? Уявіть, ведмідь робить собі величезну нору і засипає до самої весни. Це називається зимова сплячка. А також сплять їжаки. Вони ховаються у листячку. А це хто? Це борсук. Борсуки теж люблять довгий сон взимку. А ще взимку сплять ящірки, змії та жаби. Пропоную тобі приготувати великий пальчик, тому що ми зараз з тобою пограємо в гру. Спить або не спить тваринка взимку. Зайчик. Правильно, він не спить. Пальчик вниз. Ведмідь. Він спить. Пальчик вгору. Лисиця. Вовк. Барсук. Який ти розумник. Все вірно. А тепер час прощатися. До нової зустрічі.